Бий, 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 барабане, бий, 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 незважаючи на рани у долонях моїх, зацвітуть маки полі, засяє сріблом зорі, підіймай булаву, отамане.
Зацвітуть маки полі, засяє сріблом зорі, піднімай булаву, отамане. Да.
Привіт, друзі!
Всім привіт.
Всім привіт.
Дивіться, ми сьогодні планова така у нас поїздочка на пасіку. В одному вулику була у нас заміна маточки. І зараз ми хочемо перевірити, чи маточка вже почала сіяти, чи її прийняли. От, як вона там розсіялась, як в неї там обстановочка, що там в неї взагалі там. Ну, будемо заглядати і в процесі будемо коментувати. Як ви бачите, сьогодні в мене багато помічників.
Цілих двоє.
Та цілих двоє. У нас така сьогодні сімейна буде сімейний огляд сім'ї. Єдине, не вистачає у нас маточки нашої, так?
Мама.
<laughs> Получається, головний трутень, <laughs> тобто тато є, і дві робочі бджілки.
<laughs>
Микола, ти у нас хто? Ти робоча бджілка чи ти маленький трутень?
Я робоча бджілка.
<laughs> І Юля у нас також. Ой, а Юля точно робоча бджілка, правильно?
Так.
Так що давайте, я пропоную зараз переміститися до даного вулика, в якому було.
Зачекай. Треба, щоб вони щось зробили. Треба, щоб ви підписалися, поставили вподобаючку, а ще натиснули на дзвіночок, щоб ви були завжди раді нашим відео.
О, до речі, поки ми там будемо переміщатися до вулика, ви можете якраз зробити те, що Юля сказала. Підписатися, поставити вподобаєчку і на дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Так, Микола? Ану, димку. Давай, запускай димку їм. Шух, шух.
<laughs>
<laughs> Все, будемо йти.
Я тебе захищаю взагалі.
Так, обережно там проходимо.
Угу.
Руками не махаємо. Да, молодець.
Та не треба мене за... Обережно тільки, не пройдися ніде, не по смородині, ні по чому. А Іва?
Так, ну, до речі, дивіться. Можна. Коля, не треба поки що туди димку. Дивіться, можна зробити вже деякі висновки, що я так підозрюю, що маточка прийнята, з нею все добре, вона почала сіяти.
Не треба того робити.
Так як ми бачимо, що бджілки тут працюють, ведуть себе добре, йдуть з обніжкою, то вже є досить такий
Не робити.
вагомий аргумент, що маточка там вже сіє. Давайте зараз заглянемо всередину і будемо вже достовірюватися тій інформації.
Так?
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 Все, всі готові?
Да.
Ну, так що шукаємо на
<laughs>
Маточку.
спинці зелений колір.
Ну, тільки ми щось знайти не можемо.
Ну, тут поки що нема.
А матка вона більше. Ой. А може матка десь літає, чи вона тільки в рамках?
Та що їй літати? Вона вже приїхала, добре облетівши. <laughs>
<laughs>
Вона вже політала, Микола, до того. Вона на Закарпатті там у дяді одного.
Політала.
Та, літала з тими закарпатськими трутнями там різні штучки дорослі робила.
<laughs> <laughs>
Знайомилася там з ним. О, от вона.
О,
От бачите?
так.
Коля побачив?
Так.
О, вона пішла на таку чорну сушнину.
Опять вона.
От.
Що її навіть не видно.
Побачила?
Зелененька така.
Так, ну все. То у нас дуже сильно радує, що вона тут на місці.
Так. Що вона не втекла нікуди.
Так, зараз я.
Партизанка.
Угу. Бачите, зараз добра погода. Добра погода. Так що я думаю, зараз я підставлю одну вощиночку для розширення.
Мед пролився. Може, я принесу?
А я тут скоренько принесу.
А, добре. Це покладе. Мені здається, що і вони її скоро забудують.
Так, ну що, будемо тоді додати
Ага.
одну рамочку вощинки їм
М.
О, дивись, вже хтось клеє.
на відбудову.
Зараз подивимось.
Там зараз буде виходити молода бджола, їй треба буде дати роботу.
А ну.
О, тут, в принципі, будуть мати чим зайнятися.
Цікаво, яка температура приблизно в вулику?
У вулику?
Так.
Ну, то 35-36 градусів тримають, вентилюють.
Капець.
Я вже не можу.
Так, ну. Так, ну що, друзі.
Підбиваємо підсумки.
Так, давай будемо підбивати підсумки. В принципі, що ми зробили огляд сімейки.
Так.
Що побачила, Юлія? Ну розкажи.
Побачили, що маточку вони прийняли, почала маточка в нас сіяти, і вона почала працювати.
Угу. Так. Ходить така вся розкормлена кобилка, та?
Так.
Кормять її добре.
<laughs>
<laughs> А що трутень маленький? Що Коля додав? А, ти не трутень, вибач. Ти також робоча бджілка. Тобі сподобалося оглядати?
Так.
Побачив яєчко, як сіє маточку, побачив саму маточку. Димом там нормально попрацював, та?
Ага.
А, до речі, на рахунок диму, та? Ми туди додаємо такий чай фруктовий, скажімо так.
Так. Чай.
Так вони там взагалі балдіють, як кальян курять, та?
Вкусний. <laughs> Да.
<laughs> Так що, друзі, кому сподобалося наше відео, підтримуємо вподобайками, підписуємося на канал і слідкуємо за нами.
Так.
До нових зустрічей.
Так.
Все, пока-пока.
Всім па-па.
Папа, папа.
<laughs>